Всім вітання. 2 місяці чекали вантаж з Кореї. Вакуумні насоси wonvac. Три штуки прийшли. Це кігтєві вакуумні насоси. Один, оцей 500 кубів, оцей на 300 кубів. Це як VLR насоси від Rietschle чи Mink від Busch, тільки дешевше і якість не поступається. А це <clears throat> пластинчато-роторний, як R5 серія у Бушів. Отакий на 300 кубів. Газ-баласний клапан. Отакий ось. Манометр диференційний. Та ні. Зараз на новій пошті відправляємо одразу нашому клієнту. Раз, два, три. Кого цікавлять такі вакуумні насоси, звертайтеся. ТОВ КОПРИГ вам привезе. Вакуумне обладнання корейської фірми wonvac.